Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний, соковитий та корисний салат на основі пекінської капусти. Я візьму половинку, адже вона у мене велика, і нарізаю її. Далі беру жменю родзинок, вони вже в мене помиті. До речі, замість родзинок можна вживати або чорницю, або журавлину. І беру одне яблуко, видаляю серцевинку і нарізаю шматочками. Якщо шкірка досить жорстка, її краще зняти. Яблуко я нарізаю півкільцями, щоб воно не потемніло, трішки його заправлю. Додам 1 столову ложку яблучного оцту. Якщо є сік лимона, беремо сік лимону. Додаю 1 столову ложку соєвого соусу, але це не обов'язково, можна обійтися просто сіллю або лише соєвим соусом. Відразу додам олію 2-3 столові ложки. Тепер беру 200 грамів горішків, я їх злегка підсмажила. Використовуйте будь-які горіхи, які вам подобаються. Потрібно їх дещо подрібнити і додати до салату. І залишається додати трішки зелені. Салат із пекінської капусти на кожен день готовий. Має кисло-солодкий присмак. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!